Всім привіт! Сьогодні у нас відео про товари, як то кажуть, для геймерів. Не професійно, звичайно, а просто для людей, які люблять ігри. Але товари хорошої якості, які можна сміло рекомендувати і, ну, і сміло гарно ними користуватися. Правда, тут товари будуть у цьому, цьому відео не лише для геймерів, але ну, для звичайних е, споживачів П К, користувачів, верніше, теж підійдуть. Ну, я думаю, для мене це, як на мене, це оптимальний, недорогий е, комплектація периферії для П К. Так, але почнемо розпакування з такої посилочки. Е, посилочка їхала до мене практично два місяці. Тут мають бути батарейки Крона, але акумуляторні батарейки Крона. Так, мене просили їх для металошукача. Оскільки людина вже, каже, задовбався купляти вічно нові й нові батарейки. Йшло майже два місяці. Ця посилочка побачила світ. Була і в Сінгапурі, і де не хоче. Так, розпакуємо і подивимося, що нам прислали. Так. Ось така коробочка. Посилання на продавця дам, якщо воно ще, ну, якщо воно ще діє. Така маленька коробочка, все культурно. Це офіційний магазин Літокала на AliExpress. І головне, що йшов акумулятор літію. Літієві йшли акумулятори, і трек, правда, незвичайний, але йшли, відстежувалися в AliExpress як звичайні, ну, як звичайні товари. Так. Замовилося дві штучки. Ось такі. Зарядка Type-C.
Так, а ну секундочку. Так, зарядка Type-C ось так. тисяча сто міліампер годин. LiitoKala. Перезаряджаємо і крони. Ось така. Дві штуки люди просили, вони приїхали. Так що буде собі користуватися. Ось так. Думаю, нормально. Наступна посилочка — це вже посилочка для П К. Так, ось такий трек номер для продавця. Це можна, я посилання дам, ви собі відстежуйте. Під час таких коротких розпродаж, як Choice або якихось інших розпродаж на AliExpress, цей товар можна купити дешевше. Ой, вибачаюсь. Так, це є клавіатура механіки К п'ятсот. Ну, це маленька. У мене вдома, якої я купляв дитині рік тому, навіть більше. Більше року тому на подарок на день народження. Є теж механіки К п'ятсот, але на дев'яносто чотири клавіші. Ця маленька клавіатурка на шістдесят одну клавішу, ер ге бе підсвічування. Хороша клавіатура, перевірена мною однозначно, можу рекомендувати. Так. Так, відкриємо. Так, так воно запаковано. Так. Ну, клавіатура важкенька, вже вам кажу. Так, клавіатура. Ще що нам дали до клавіатури? Мануал. Є навіть російська. Можна почитати, кому потрібно. Так, ще що дали?
Да, кабель заряд, кабель, ну, не зарядки, кабель, під якому під'єднується клавіатура до П К, Type-C на U S B-A. Ось така. Далі прибори для зйомки кейкапів і для і два е, і свічі. І два зйомні свічі червоного кольору. Так. І сама клавіатура. На клавіатурі, правда, лише англійська розкладка. Хтось може робити гравірування або, або купляти наклейки з буквами. Так, ну вона дуже маленька, прикольна, компактна. Я думаю, для ігор саме то. Ну, тут багато клавіш об'єднаних, треба дивитися. І це, ну, це все перевіряється на комп'ютері. Ну, думаю, для ігор це не так важливо. Всі клавіші функціональні для ігор є. Клавіатура регулюється, також регулюється підсвітка. Тут багато є режимів підсвітки клавіатури. Також можна фірмовим додатком від механіки керувати клавіатурою. Клавіатура дуже хорошої якості. Перевірена мною, оскільки в мене К п'ятсот, правда, на дев'яносто чотири клавіші. Так що придивіться, ось така клавіатурка. Будуть ще зараз, зараз продовжимо відео з іншими девайсами, які допоможуть вам комфортно сидіти за комп'ютером. Так, продовжуємо відео.
Ну, це відео, як я казав, це відео, як на мою думку, оптимальний, недорогий, але нормальний е, комплект для П К, тобто клавіатура, е, мишка і навушники. Мав би бути ще мікрофон, але мікрофон ще не приїхав. Так що мікрофон вже буде в іншій розпакуванні. Так, але крім того, ще прийшла одна посилочка, думаю, вам покажу її у цьому розпакуванні. Так, ось такий трек номер для продавця. Це має бути жіноча сумка-рюкзак. Сумка, як то пише, три в одному. Так, то все серйозно. Так. Подивимося, чи то, що прийшло, що замовляли. Так. Так, по ціні, по ціні вона на розпродажі вийшла е, дванадцять доларів сорок сім центів. Ось так. Ну, по- по- показую її першою, бо то великий пакунок. Так. Ось така. Такий великий зіп-пакет. Відкриємо його. Ну, я вже таку сумочку замовляв. Попросили ще одну. Людині сподобалось, побачила цю сумку, каже, замовте мені. Все, все цивільно, все гарно. Упаковано дуже якісно. Ось така сумка. Сумка-рюкзак. Хорошої якості, міцна, металеві ці. Все гарно, все прошито, все міцно. Таку сумочку можу з легкістю ре-, кажу, рекламувати, рекомендувати, оскільки хороший, якісний продукт. Тут є ще шлейки. Шлейки, щоб робити через плече або як рюкзак.
Ну, я дам посилання на продавця, там гарно показано, як воно. Ну і бренди, брендовий силікагель. Так, ось така сумочка. Так, так, так. Хороший, якісний продукт. Сумкою задоволені в повному обсягу. Я маю на увазі не цею, а тою ж такою самою, яку люди придбали трошки давніше. Так, якось отак, така гарна сумочка. Можете собі придивитися. Посилання на продавця буде в описі і зайдете подивитися. На розпродажі можна за гарну ціну купити. Так що тут претензій нема, сумку забираємо і продовжуємо відео. Відео ось така посилочка. Так, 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 трек номер практично і не видно. Так. Ось так гарно упаковано прийшло в коробці. Китайці не поскупилися на, на коробку. От бачите, коробка є і товар не ушкоджений. Так. Так, замовляв чорну. А, в принципі, чого чорну замовляв, бо білої вже, поки я надумав, не було в наявності. Так що теж треба дивитися, не зволікати, бо люди розкуповують. Так. Так, трошечки отак покажу. Ось так. Е, так, так, так. Це Attack Shark. Attack Shark ікс два Pro. Ну, така трошки важкенька, ну але тут є. Ну, я думаю, що Для геймерів підійде. Так. Раз. Що ще тут є? І кабель. Кабель Type-C на U S B A. Тут є трирежимне підключення. А тут і наклеючки, все. Трирежимне підключення. Е, по радіозв'язку, по цей, по Bluetooth і, і по цьому. По Bluetooth і по, по кабелю Type-C. А ну, чи включиться? Вона, походу, сівша чи не сівша? Ні, щось блимає. Ні, вона ціла робота. сімдесят шість відсотків заряд батарейки. Так. Так, трошки незручно у рукавицях. І ось такий блочок. Блочок зарядки. Тут теж підсвітка міняється. Так. Так, тут ще має бути свисток. ер ге бе теж під ер ге бе на місці, теж переключається ось тут. Різні кольори. Так. Ось свисток. Можна під'єднатися ось так напряму. Або по кабелю. Ну, мишка прикольна, мишка гарно себе показує. А ну, я під'єднаю. І чи буде світити? Так. ер ге бе підсвітка йде. От. І пішла зарядка мишки. Ну, думаю, прикольний дизайн. Кажу, дизайн так прикольно вона дивиться. Ось тако у вас буде заряджатися собі, коли ви не граєте. Думаю, прикольно, якісна мишка. Хороша. Хороша фірма.
Можу рекомендувати. Так. Так, тут все робоче. Тут питань до, до девайсу немає. Так. Ну, це все вже, ну, мишка така важкенька, не легенька мишка. Мишка не легенька. У мене є Attack Shark ікс п'ять, то вона легенька, це, це вже трошки важка. Ну, думаю, це теж добре, хто любить важкі мишки. Ну і, в принципі, мишка безшумна. Є таке тихеньке поклацування, але, але, але це в міру і, ну, досить те. Думаю, що хороший девайс за невеликі кошти. Батарея на п'ятсот міліампер стоїть у мишці. Так що ось так. Придивіться, теж хороший девайс для вашого П К. Так, наступна посилка. Ось такий трек номер. Прикольно, вони прийшла, навушники прийшли цієї фірми перший раз. Якщо чесно, перший раз прийшли у, у такій коробці. Переважно приходять у папірці і в пакеті. А це перший раз вони приїхали в коробці паперовій. Так. Ну, але виджу, що не дуже то то помогло. Так, раз і два. Ось так. Ну і звісно, Attack Shark ел дев'яносто. Хороші навушнички, якісні. Ще би прикольно була клавіатура Attack Shark, але вона дорога. Е, від механіки теж хороша клавіатура. І за невеликі кошти, ну, порівняно невеликі клавіатури можна купити. Дешевше, питань нема. Так. Все по стандарту. Ще якийсь лист. Зараз ми подивимося, що вони там написали. Ну, тут по стандарту мікрофон. Свисток Е, подвійне підключення або по Type-C, або U S B A. І на е, кабель зарядки, і кабель під'єднання напряму, напряму під'єднання до цього. Ну, на кабельного під'єднання навушників до вашого гаджета, комп'ютера, планшета, ноутбука і інших девайсів. Так, це всі прийшли білого кольору. Так, трошки вони ось так. Ось так виглядають. Ну, хороші, прикольні навушнички, м'яке, м'якенькі амбушюрки. Оголів'я теж м'яке доволі. Що можу сказати? Хороший девайс. Все робоче, все працює. Легенька підсвітка, не нав'язлива. Переливається. Вона не переключається, просто тако переливається. Ну, в принципі, хороший, якісний брендовий продукт. Звичайно, не там якісь HyperX і так далі. Чи там райзери. Але що тут пише? Що тут пише? Англійська мова, японська, корейська, чеська, грецька, польська. Ну, тут характеристики навушників. Е, стерео сім і один, Bluetooth п'ять і три і два і чотири герци. Тут трирежимне підключення. Е, складні навушники, е, динаміки сорок, сорок міліметрів, а батарея вісімсот міліампер. Ось так. Тут ще десь можна скачати і налаштування, щоб був об'ємний звук сім і один, десь має бути. Я посилання дам на продавця, може в них там є посилання, де скачувати софт. І в принципі навушники, навушники досить хороші. Так що якось так. Подивіться, придивіться. Хороший, як то кажуть, комплект можна скласти і не за всі гроші світу.
Навушники плюс. Навушники плюс. Е, навушники плюс е, цей мишка і клавіатура. Зараз, секундочку. З клаві... Ось такий комплект можна собі скласти з AliExpress. Посилання на всі товари будуть в описі. Всім дякую за увагу. Як вибачайте, як щось не так. Цей канал створений як хобі. Комусь може не подобається, то не дивіться. Так що всім мирного неба і слава Україні!